Закінчили ми з нашими туманками. Зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Розповім, що я ще переробив трошки. Трохи не вийшло. Отже, закінчення нашого проєкту по туманках з бампером. Поставили ми бампер, передній, задній, ну я потім покажу вже все разом. Полірнули машину, як бачите. Вигляд. Тут треба виїжджати з гаража, бо тому що погано, погано видно. Ось. Все у нас отлично прям. Воно перед взагалі, мені здається, дивиться шикарно. Так, наша задача зараз. Будемо встановлювати протитуманки. Прийшла нам посилочка. Ось такі туманочки будемо ставити. Ой, так. Ось такі туманочки будемо ставити. Але проблемка в тому, що коли ми вставляємо її сюди, ось, вона трошки довга. Тут зад довгий. І там впирається нам в той заводський бампер, що з заводу стоїть. Що я придумав? Кусок резини. Беремо таке колечко. Зараз, зараз, секундочку. Ось так. Так. Зараз мусите потерпіти. Так. Колечко, ці провода кидаємо поза нього і вставляємо її. Так, і вставляємо сюди. О! Як бачите, стало шикарно і рівно. І вона вже нам не доверху світить, а світить вже понизу, так як має бути. Все, далі будемо там його кріплення робити, бо там трошки не підходить. Тут бачите, яке кріплення. Мусимо його переробити. Ну, зараз я все буду показувати. Я так думаю, що виріжемо ось тут оцю середню частинку і прикрутимо його ось так, впреться воно нам. Оп. Зараз, зараз. Отак. От впремо і затягнемо болтами, щоб воно піджалося. Ну, зараз я виріжу і будемо пробувати щось. Може, щось у нас вийде. Мусить получитися, верніше.
Ні, народ. Так не вийде, як я хотів. Не виходить. Може, ви мені щось підкажете, як би її закріпити краще можна було. В принципі, я тут ось тут зашию це все. Я планую тут дати пластмасу, отак зашити сюди. Ось до цього. Тут воно кріпиться, в мене пластина є. Бампер кріпиться. І сюди отак виріжеться, вигнеться, сюди вставиться і тут на кліпси. От зашиємо його це все, щоб нам сюди волога не попадала і болото всяке, щоб потім менше мучитися вимивати. Так що чекаю ваших пропозицій, як можна би було. Ось вона так стоїть у нас тут. Як би можна було її тут закріпити. Так, щоб було акуратно. Отже, народ, дивимося, що я придумав. Бачите, поставив ті самі кріплення, що були в комплекті йшли. Просто виставив їх, два болти, прикрутив. Зверху тут рукою можна долізти, запхав собі два болта сюди, затягнув їх. Все, і нам тут туманочка отак стає. Треба її прокрутити, бо там різьба. Ось так, бачите, от. Є звідси і є ось звідси. Не знаю, чи там видно. Телефон так не залізе. Все, зараз монтуємо. Дивимося далі.
Ну що, приступаємо до фар. Отже так. Є у нас такі туманочки. Маю таку коробочку. Підбираємо її по розміру. Зараз. Ставлю. Далі шукаємо наш центр. І ось тут є. Так, 70, 35. Є. Сюди. 35. Є.
Пробуємо. Так, нашу полочку. А! Майже ідеально вгадав. Чесно. Так. Практично. Чуть-чуть змістилося мені донизу. На цьому. Да, чуть змістилося донизу, але то нічого, ми зараз поправимо. Отже, народ, знайшли ми таких о 4 фішки у нас є на кожну лампочку, щоб ми могли потім в будь-який час її окремо поміняти. Зараз що ми займаємося? Припаємо кожну фішку до нашої лампочки, прокладаємо проводку. Так, народ, що я зробив з тою лампочкою? І болти нам заходили, тільки один виток робився, один оборот. Я взяв тут сверло троєчку, метчиком просверлив далі, я думав, може там яка мікросхема, але ні, там немає. Головне чуть-чуть тільки отвір зробити, пройти метчиком четверкою і все, і болтики у нас шикарно закручуються сюди. Ой, на повного. Зараз, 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 секундочку. Оп. Бачите, все повністю закрутився. Все, далі промазуємо різьбу фіксатором різьби і монтуємо їх.
Поставив я кнопку від спринтера. Дивіться, як воно виглядає. Ось, не знаю, видно вам. Отак світиться зеленим. На камері так не показує, але не дуже добре видно. Тут у нас жовтим світиться, а тут від спринтера воно зеленим світиться, ця кнопочка. Зараз я включу світло. Ось бачите, оця кнопочка, вона у нас світиться зеленим. Це будуть у нас туманки, ті, що внизу під бампером. Далі. Наші габарити. Оп. Ось так воно виглядає. Габарити наші світяться. І зараз я включу ще туманки. Габарити у нас разом все включаються, а туманки включаються ось тут кнопочкою. Все. І працюють у нас туманки. Не поняв. А туманки не працюють, бо забув включити. Бо вони у нас включаються, якщо ми включимо от заводські туманки, тоді включаться ці нижні. Дивимося. Бачите як? Тут верхні і нижні. Так, погнали далі. Поставив я на туманки ось таку релюшку. Встановив жигульовську. Тут провода от в гофрі кинув на кнопочку. Масу взяв ось звідси. Ой, кажу масу, плюс постійний. Тут у нас є клема, я прокинув провід сюди. Не знаю, може є електрики, підскажете, як буде краще. Може неправильно щось зробив. Далі дивимося. Понизу що зробилося. О! Ось такий захід зробив. Це темно. О! Бачите, тут воно в цю канавку лягає в бампері.
Тепер потрібно вашої допомоги. Підкажіть, що можна ще от зробити, щоб я міг отут закрити, зашити його, щоб нам сюди волога не попадала, вода від коліс і з цієї сторони теж так само. Все працює, все шикарно. Так що напишіть в коментарях, що там можна ще зробити. Ну і по електриці, якщо щось неправильно, то підкажіть, може хто розбирається в електриці, бо я не сильно, я так сам пробую. Все, всім дякую за увагу. Кому подобається, підписуйтеся. Всім щасливо, до нових зустрічей.